Цей поєдинок Єлшанський Олександр, Марія Мисловська та Дмитро Іванов, Новіков. Капцов розвертає Новікова, пробиває Петухов без Гранька. Гранько приймає м'яч, обіграє він Дяковського, ставить спину по-майстерськи, обігрує Гранько на ударній позиції, простріл! Подивимось за розв'язкою. Лисенко шукає варіант для передачі. Боріщик вище воріт.
Небезпечно.
І Шамрицький виривається віч-на-віч Сєровим, може забивати Сєров! Повз ворота, небезпечно зараз розіграв.
Зіграв Влад.
Знову Акімов відкрився і отримав передачу. Може пробивати Костянтин. 1-0! Акімов, браво! Протягнув м'яч, ніхто від нього не очікував. І відкриває рахунок Костянтин. Акімов, третя четвірочка, від неї якби не дуже очікували ми всі. Але, друзі, факт є фактом, Акімов відзначає. Найбільш загострюючу передачу знаходить Власенко. Шульга на п'ятою грає на Мигаля. Шульга знову на новій позиції. Але Таранченко і поки що ті ворота у Балушки.
Прострілу
Супрун простріл. Боріщик не замкнув на границі комбінатора Вочик все ж таки Сварог. Зігунов на м'ячі. Виходить 3 в 2. Онопко є на дальній Гранько. Онопко може прострілювати. Онопко, Зігунов. Петухов вже першого в передачі пробивати, як це зробив Тесленко, але представлений Дяковським, Савченком, Таранченком, також Новіковим в воротах.
одразу
Петуховий зараз Савченко може пробивати небезпечно. Таранченко в падінні. Повз ворота в воротах незмінний Балушка.
Грає Шульга.
Савченко перехоплення і може зараз знову пробивати. Савченко пробиває Балушка. Чи може вийти проти Супруна? Супрун добре зараз зіграв проти Владислава. І Боріщик вчиться вже відставить, пробиває з носка Зігунов. Удар блокує Малюченко. Добивання не вдалося. Лисенко може пробивати. Лисенко пробиває! Ні, якби не Гавриленко, що непогано вони грають.
Поки
Пас Таранченка. Зараз м'яч втрачає. Вже 3-2 в 1 вихід. Акімов на ударній позиції. Акімов 2-0! Акімов дубль! Браво, Костянтин! Забиває Акімов. І справжній герой цієї зустрічі Пасько одразу ж бере тайм-аут. Схоже, все йде не так, як він запланував. Активний пресинг був на початку зустрічі. Моменти були, але не забив за результатами цього тайм-ауту від Паська.
Ось на лінії.
Таранченко приймає м'яч пас, скидка на Дяковського. Дяковський! Удар з лівої не вдався. Як Дяковцов. Але ні, не віддає він передачу, лізе під удар лівою, пробиває повз ворота. Так Мигалю хоче так залишатися в цьому матчі. Можна це робити Малюченко. І Шульга може карати порожні ворота. Мигаль! 3-0! Пішли з п'ятим розігрувати гравці Огредісу і помилилися. Мигаль не пробачає такі ситуації, забиває він втретє. І, друзі, хочу вам сказати, Що, можливо, доля цього матчу вже вирішена, можливо, вже все один проти Лисенка.
Один
Газ лівої пробиває Лисенко в підкаті, м'яч пробиває. І знову Лисенко заходить Власенка. Власенко може прострілювати надалі.
Але ні.
Супрун ставить спину, підставляється і не дає нічого зробити. Акімов головою проти Когулька грає. Когулько може пробивати, але ні, без оскільки. І на Гавриленка віддає передачу. Все, 4 в 4 гра. Гавриленко знаходить Гранька. Гранько проти Супруна. Пробиває Гранько! Перепрошую, від воріт розігрують зараз педагоги. І бачимо п'ятою, як зараз кидав Кобцов, але переходить половину поля і можуть вже поквитатися педагоги, але ні, повертається Євгеній до своїх володінь. І Мигаль вже на ударній позиції пробиває Мигаль, стійка!
Пас на Мигаля.
Мигаль поміж ніг прокидає Новіков і мчиться вже на вільному просторі. Кобцов може пробивати Кобцов! 4-0, без шансів зараз Данило Кобцов розбирається в цій ситуації. І все, нокаут для підопічних Паська. Нічого не залишається йому, окрім як, можливо, грати з п'ятим польовим гравцем, а можливо, просто догравати цей матч.
Для Петухова.
І все. Скотніков, заміна у воротях. Скотніков Роман виходить на поле. І зараз Савченко на ударній позиції пробиває. Ні.
Свою повз.
O'GRADY'S 3 в 2, вихід Савченко на Новікова. Новіков розстрілює. Ні. Пас на Савченка. Савченко, бий! Ні.
Повз.
Откидач. Новіков. Під праву прибирає Малюченко. Удар. Балух починає атаку своєї команди.
Розпочинає.
Знаходить Гранька. Гранько! Скидка! Тесленко, Власенко. Ні! Повз ворота!
Вітаємо.
Команди з завершенням цього матчу. Друзі, до зустрічі. З вами був Юрій Бойко.